Доброго дня, мене звати Тетяна Тумасянц, я актриса Харківського театру ляльок імені Афанасьєва. Наразі військова. Як і для всіх, щось чули, щось переживали. В мене чоловік був пов'язаний з ТРО, контрактник він ТРОшний був, тому я розуміла, що коли почнеться війна, йому треба буде йти. Я дуже того не хотіла і переживала дуже, що вона почнеться. І я не сподівалася, якщо чесно, що це колись взагалі в наш час, що це можливо. Я думала, що це таке балачки, балачки і минеться. Ми ж всі пам'ятаємо себе на початку війни, ми були трошки всі розгублені, взагалі не зрозуміло було, що коїться і що буде через секунду, не те, що там через місяць. Тому всі діяли якось так, як тварини, да? Стой, беги, бей. Ну, я спочатку побіжала, потім подумала, та ні, якщо що, я повинна бути зі зброєю в руках. Я не дуже собі уявляла, як тут зайдуть росіяни і що ми будемо жити по хатах в окупації. Для мене це взагалі не варік. Поїхала в Київ, бо Льошка був в Києві, він там друге вище отримував, і він був там, сказав, їдь до мене, бо він не зміг в Харків доїхати, Харків вже був закритий зразу. І там ми пішли в ТРО. Я думала, що мене не візьмуть. Думаю, ну схожу, взяли. Ну, та ну, там такі черги, думаю, ну нащо їм та дівчина ще, артистка, думаю, та то я просто так схожу. І сказали, передзвонимо, і передзвонили. Я сказала Льоші, ого, ми цей кастинг ми пройшли. Якби це був мирний час, і ти пішла там кудись в армію, оце було б складно. А коли це війна, ти все розумієш, для чого ти це робиш, чому це відбувається, чому в тебе такі умови, чому там, ну, отак, а не інакше, чому ти там в душ не можеш піти тоді, коли тобі треба. Ну, все це воно мотивацію якось так притупляється або навпаки загострюється. І мені було нескладно, якщо чесно. Потім вже, коли там в полях, там складніше, бо побут, блін, не люблю дощ. <laughs> Коли в окоп заливає, це страшне. В окопах, ну ми ж актори. Саме страшне було це взуття брудне. І оце ми кожен раз це взуття. Ну, нікуди не дінешся, ну ми ж на війну прийшли не з пільонок, вже якісь звички залишились такі. І от головне, щоб було чисте взуття. <laughs> Ну і зброя, ясно ж.
Нас забрали в Києві в ТРО, в 207-й ми тоді попали, в ТРОшний бат. Він стояв саме в Києві, і ми охороняли самий величезний в Україні склад гуманітарки. І там мене, як дівчину єдину в роті, відправили вчитися на медика. Бо медикині приїжджають, там цілі, ну, класні дівчата і хлопці. Дякую їм велике, бо навчали мене так кріпенько 2 місяці. От я стала медиком роти в 207-му баті. Потім, коли ми перейшли в 206-й, це вже було в Миколаєві, мені теж запропонували головного медика роти, але Льошка так мене дюр <laughs> сказав, та сиди. А, ні, бойовим медиком, а потім вже і головним. Ну, я подумала, що я пішла на війну, щоб бути з Льошкою поруч, а медик роти – це десь воно там бовтається, він з хлопцями, ну так, не дуже, тільки що коли там, я знаю, проблеми якісь, тому, ну, разом ми вже не були. Або бути бойовим медиком, а це бойовий медик, це ти просто боєць плюс медик. Я думаю, та ні, ну я вже буду просто бійцем тоді. <laughs> Ну і все. Головний медик роти – це бумажки, бумажки, бумажки. Думаю, ні, я такого не хочу. У нас, господи, царство небесне, діловод застрелився. Майже там, ну, скільки ми провоювали, може, місяці 3 пройшло з початку війни, ну, отак от задовбався. Це, ну, просто він 24 години на 7 грьоб з тими бумажками, розгрібав, розгрібав, щось там. А ще хлопці ж, ну, це ж така територія чоловіча дуже, і вони там його іноді підшпинювали. Ой, ти тут сидиш в штабі, а от ми там воюємо, ми такі бойовики. І це його, видно, так трошки чіпляло. А взагалі він модельєр одежди. Він такий тендітний, він такий весь, ну, дуже красивий хлопець. Жалко, безумно. В нас був батальйон майже весь київський Подол. В нас не п'юща рота була, майже. Ну, там, може, там десь вдома колись, там, коли відпускали додому, то хлопці могли десь врізати. Але так, щоб десь на позиціях, взагалі в нас не п'юща рота була. І всі такі, ну, класні у нас Ромка модельєр, Космос, діловод, який застрелився. Антоніна і Єнот, режисер та актриса. Я не пам'ятаю, як це називається. Коротше, вони геї, але Тоня, він якось так вже переділався в документах, он уже Тоня. Такая очень известная киевская пара, и как-то их сейчас и раскручивают. Очень много публикаций о них. Вот они у нас в роте были. Хлопець, який проводив екскурсії на родині матері в Києві. Історик, воїн з 14-го, повоював трошки, потім поїхав круїзні лайнери охранять від піратів. Цим займався. Коли почалась повномасштабка, він це все кинув і сюди прибіг. Ще один, коротше, доктор історії, не буду врать, но он ученая степень у него историческая.
Ще один астроном, причому такий видатний в Україні, їх там трошки і все. Ну, чули багато астрономів в Україні. <laughs> А він такий ще й знається на тому. І він взагалі мав з 6 років проблеми зі здоров'ям, в нього врачі діагностували рак, і він з 6 років хлопець помирає. А зараз йому вже 30 десь плюс. І він це прийшов, каже, та що, все одно помирать, та хоч героєм. Я кажу, ти що, дурний? Тому компашка в нас була дуже кайфова. Васька адвокат загиблий, на жаль. Письменник, адвокат, воював з 14-го. Ну, всі просто, я не знаю, як на підбір. Особливо це перший наш такий, ті, що з 207-го. Ну і в 206-му кайфові хлопці були. І комбат в нас той, що Донецький аеропорт, ну, кіборг. Але він помер просто від серця не витримав. Баранов Віталій, гарний дядько. Мені дуже пощастило, що моїх батьків, моя дочка, яка на той час жила вже в Італії, забрала до себе. Тому ця проблема з мене знялася, що хоч маму з татом не треба нянчити. І я там завжди дякую доці, що вона мене відпустила в цьому сенсі. А взагалі донька кричить, та я б з тобою побігла, якщо що, ну, то теж сумасшедша. Мама, ой, ну, причитає весь час. Папка тихонько гордится, по-моєму, он так. Доця, держись. Ну, а так, ми особо там не спілкувалися. Друзі, ну так, здивувалися, але що прямо, Боже. Всі молилися, дякую всім, от, що вони так підтримували. Я присутність Бога відчула на війні, як не відчувала ніколи. Це самий кайфовий досвід, який взагалі в мене був за все моє життя. Але я побоялася б його пропонувати ще б комусь. Але, ну, їжа смачніша, закат сонця, захід сонця. Ти такого більш ніколи не побачиш. І не тому, що він якийсь особливий, а просто тому, що ти розумієш, що це може бути останнім закатом. От, і ти цим напиваєшся. Потім, як щось, не дай Боже, відбувається, ти прямо отут от відчуваєш, як хтось стоїть і, ну, тобою... Да я не знаю, может, я, конечно, делаю все комплименты, но мне кажется, что так происходит со всеми. Що, ну, відчуття чогось такого вищого, воно там прямо присутнє. У моего Бога нет конкретного имени, скажем так. Вот. Но, в принципе, я, конечно, верю, что есть там какие-то такие силы. Не, мама поначалу дуже там страдала, що ой, нас тут обстріли, ти поїхала до Києва, ти нас всіх кинула. Я кажу, мама, я не зможу під час кожної повітряної тривоги приїжджати до тебе і спускати тебе в підвал. Ну, ви ж зможете це зробити самі, бо це, ну, Ілі просто сидіти з вами і там утішати. Ну що це таке? Я говорю, ви ж вдвох, ви вдвох. А якщо росіяни зайдуть? Я говорю, ну не переживай, вас, дай Боже, не тронуть. Я ж просто думки не мала, що вони можуть чіпати літніх людей взагалі. У мене діти і літні люди. Я думала, та ні, ну цим точно нічого не загрожує. А після того, що відкрилося, думаю, Боже, це, ну, в мене просто немає слів. Не розумію, за що, на що. Та, ну, добре, що поїхали, і добре, що з Харковом все добре. Добре, але ну, в мене прямо такого меседжа до людства, якщо чесно, ну, <laughs> не сформовано. Я хочу сказати, я хочу звернутися до всіх. Ні, такого нема. Але якщо щось таке випливає, ти знаєш, там це про кожен день можна розповідати такі оповідання. Як там було, як що відбувалося. Кажуть же ж там, да, на війні рік за три. Оце точно. Я так думаю, що навіть більше. Бо ну, довжина життя – це не наші справи, да, її ширина – це вже ми. З приводу розширення <laughs> свого життя війна – це такий прикольний досвід. Да. Це кожен день ти отак от лежиш, думаєш, Боже, ну я б за місяць стільки б не прожила всього. Тому і змінила війна, і я ясно, що змінила, але мені чомусь самій собі здається, що на краще. Все одно ми такі тваринки соціальні, і ми весь час дивимося, як там на нас реагують, як там. А так тобі трошки, ну, не обязан, ну, уже нравится, знаешь. Еще актерская природа, ты всегда должна нравиться. Вот. А тут это, ну, как бы, ну, я вам отдал все сполна, теперь я могу быть собой. Класичний варіант, як винести сміття, да, і там дівчатка фарбуються, там, ну, я, ясно, що не фарбувалася, щоб винести сміття, ну, все одно, ти якось так 300 разів в дзеркало глянеш, там все, пішла, там щось зробила. А тут, коли ти <laughs> очі відкриваєш, а отак 100 людей, пацанів. Танюха, привіт, Тума, добрий ранок, а ти тільки очі <laughs> відкрив. Думаєш, о, привіт. А ми жили в Києві, ну, розполага була в якомусь мегамолі чи щось таке, ну, ТРЦ. І там на другому поверсі вітрини отак по всьому периметру. І вони шкляні аж до верха. І ми під цими вітринами спимо. Там шкло таке товсте. Я думаю, не дай Боже, отак <laughs> все. Я говорю, чуєш, Льоша, давай заклеювай. І ми такі вдвох чик-чирік, хлопці, ой, що це ви робите? На що це робити? Дивлюсь, <laughs> всі такі.
Ні, ну добре, що нічого не було, ну все одно. І оце ти спиш під вітриною на землі, ну, на полу, просто в цьому магазині, як лялечка спиш, <laughs> там, ну, на каріматах спали, а потім ми знайшли, чи нам хтось віддали матраси. О, Боже, це було щастя. І я така перша там хожу, хожу, кажу, а що ці матрасики, вони нужні? Вам треба спати, забирайте. І я біжу з цим скарбом це на собі про цей матрас. І всі такі, Таня, де ти взяла? Я кажу, отам хлопці роздають, що сказали, забирайте, це для військових, ми там ще наробимо. І всі вже як рвонули. Вже не в ТРО, ми перевелися в Хартію. І Хартія, як з повагою до нашого минулого акторського, до нас відноситься. І нам дали завдання зробити виставу. <laughs> І ми такі... Тому що, ну, блін, це вистава для військових. Це взагалі інша територія. Ясно, що вони тут, як прийдуть в театр, вони сидять охайненькі і дивляться перелякані. А так, коли ти військовим не можеш загнати їх 200 людей, вимкнути світло, щоб тільки над тобою, і ти там виступаєш, ти за четвертою стіною. Це треба отак, ти приїжджаєш на позиції, там ну, п'ятеро людей, ну, от ті, які от мінометний розрахунок, там троє, і там ще двоє під'їхали або ще щось. І от ми для них повинні робити якусь там, я не знаю, развлекательно-оздоровительне <laughs> шоу. Ну, щоб це було ще й лікувальний там ефект. Я думаю, боже, я не психолог, я взагалі не знаю про лікувальні ефекти зовсім нічого. Ми сіли з Льошкою, я кажу, боже, що робити? Я, ну, за що, от з чого почати, за що схопитися, який матеріал, що їм показувати? Ну, думаю, боже, мене батько завжди того Швейка полюбляв. Ну, думаю, може, Швейка переробити. Потім думаю, та ну, блін, це какой-то, ну, такой вже, не знаю, трохи трешак. Ну, я кажу, слухай, Льоша, давай свої історії розказувати. Про себе, про хлопців, про що ми там відчували. І я спитала, наскільки це повинно бути. Та, годин 20, максимум 30. Ну, тому що там не дуже така територія безпечна, щоб ми там не просто розсиджували штаніки, десь, ну, щоб це було швиденько. Ми зробили на півгодини виставу, зіграли вже разів 5. Хлопці сприймають, дивились там якийсь військовий психолог, сказали, може бути. Ну, <laughs> ні, ну насправді ми дуже її любимо, цю виставу. Може, там колись, там, я не знаю, буде час, і ми для мирняка зіграємо, але я не знаю, там стільки абревіатури цієї військової, що Чи буде це комусь ще, окрім пацанів, зрозуміло? Не знаю. Ну, ми репетирували в театрі, приходили там дівчата, акторки, подивилися, сказали, то це треба в театрі грати. Я говорю, та абревіатура. Та фігня, та. <laughs> Ну, і у нас такий, да, спектакль «Мечта режиссера». Два стула, два артиста, гітара і чемодан. Все. Тоді треба сісти і розмірковувати довго над поняттям творчість. Для мене це зараз, ну, я не знаю. Я дуже люблю свою роботу акторську, я дуже сумую за театром таким, як він був. Але я розумію, що, можливо, такого театру вже не буде. Може бути інший якийсь. А який? Ми подивимось. От ми, я, як справжній <laughs> військовий, живу день ото дня. Я нічого не загадую кудись там на півроку, на місяць. Ну, от сьогодні є отакі плани. Ми будемо з цим справлятися. А що буде далі? Хто знає. Тому про переосмислення я взагалі не розумію. Мені насправді дуже жаль зараз как би, митців наших театральних, бо ну, то, що я дивилася в Харкові зараз, я не так багато дивилася. Для мене поки що, ну, питання. Я не знаю. Про війну якось так, ну, це трошки так, ну, наївно, поки ми так якось так розмірковуємо, як дітки, ну, так, ну, от як-то так. <laughs> Як, ну, в них же немає ні в кого досвіду, то, може, і не треба тоді брати такі теми. Ну, може, щось більше філософське взагалі не касатися вот этого всього. Якщо немає розуміння ну, практичного в прямому сенсі. От я не знаю, що робити з театрами зараз. Хоча, ну, в Києві там щось, ну, в них життя трошки інше. Харкову взагалі важко, помінявся глядач дуже. Багато інтелігенції виїхало, багато інтелігенції переїхало в інші міста. Багато студентів виїхало. Зараз немає у нас. Харків не студентське місто. Тому от харківським <laughs> режисерам, конечно, стойкости, да, надо где-то найти і натхнення творчого, і взагалі там якісь, щоб думки їх посетили, як з цим всім справитися. Тому що театр зараз зовсім інший, особливо в Харкові. И потакать публике, как бы всеми веселить, развлекать, ну, а с другой стороны, наваливать что-то тяжелое, это тоже как-то так, ну, куда сейчас еще тяжелое?
Куда сейчас их погружать в какие-то такі філософські мудрствування? Хоча люди дуже скучили, особливо цей прошарок тонесенький вже наш харківський, оці театрали, вони готові бігти на любий такий якийсь там вистава, прем'єра, де що вони такі. Я бачу, що їм це дуже треба, вони голодні до цього. Важко, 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 але нічого, це формуємося по-новому, по-іншому, це прикольно. Постарів, особливо в метро, <laughs> це взагалі тільки бабусі, дідусі, дівчатка такі. Хлопці в військовій формі не ходять, слава Богу, молодці, всі зараз в цивільному, щоб ніхто не бачив, скільки нас тут і де ми лазимо. Про Харків зараз важко мені говорити, бо його розбирають, це, блін, так обідно. Тільки-тільки такий причепурився хлопчик. Ну, знову ж таки, оновлення, нічого, отстроїмось. Все буде добре, все буде ще краще. Просто буде інакше. А так, ну, ясно, що коли його розбирають, ну. Ми коли повернулися, і я побачила цей центр, ну, півтора роки нас не було в Харкові. І я взагалі так згруснула. Бо в Миколаєві, ну, ти це вже якось так звично, це на твоїх очах, коли там тебе відпускають на вихідні, ти бачиш на це все, дивишся, думаєш, ну, ужас. А коли в рідне містечко приїжджаєш, а це твій дім, а це ж воно все. А так, хороше місто, все буде в нього добре. Буде військовий такий у нас, я так зрозуміла, город. Щоб я оце все просто візуально так побачила, що і так буде, я б не пішла, ніколи б не пішла. Але якщо б я розуміла, що за цим буде внутрішньо, я б пішла, бо, ну, завдяки цим всім внешним факторам я очень изменилась внутри. Мне с этим интересно жить, самой с собой. Мне не надо где-то там, ну, быть актрисой, чтобы себя любить, да, быть красивой обязательно, чтобы себя любить, заниматься чем-нибудь, заполнять свой день каждую секунду, чтобы себя любить. Вот это можно не делать. Оно, во-первых, само <laughs> делается. Ты все каждую секунду что-то делаешь. Ну і взагалі, да. Просто є життя, є сонце, є стільки всього, люди, дерева. На море нас відпустили, Боже, ми 2 тижні як повернулися з відпустки. Вперше за весь час відпустили в офіціальну відпустку. Воно складається, щось там не склалося, але тут склалося ще краще, чим думав. Там, ну, з житлом нам відпуск дали, от завтра ви їдете.
Квитків нема, забронювати в Одесі нічого неможливо, ну, під Одесою. Ти щось там на ходу, це там військові каси, алло, може якось на перекладних добре, там пересадки, пересадки, ну, доїхали. Туди приїжджаєш, там будинок один намальований, трошки інший в житті. Думаєш, ех, ну ладно, ну нічого. Заходиш в будинок, а він пахне, ну от як дачі або як хатки в бабусі. Такий трошки-трошки якийсь такий душок, прикольний, в дитинстві це даже от очень нравилось. А зараз ти заходиш, і ти трошки в тебе отак аж зжимається, бо так ти жив на війні. Якщо не в окопі, то в хаті закинутої там під Херсоном. І в тебе вже трошки так... Я кажу, і тут трохи так пахне, да, Льоша? Угу. Ну нічого, ми тут запалимо якісь ці палички, все буде добре. Ну, нічого, нічого, нічого. И потихонечку лезу в следующее объявление. <laughs> Потому что все равно, ну, вот этот бэкграунд, он, конечно, такой. Я же говорю, если раньше тебе этот запах там мышей, вот каких-то старых людей, чуть заброшки, он даже нравился. А то сейчас это все сжимается, и тебе чуть-чуть трудно дышать, и думаешь, ый. А так вроде все хорошо. <laughs> Ну, повернулися, виставу доробили швидко і вже і зіграли.